Пані Марія, бачимо, що міністр закордонних справ Дмитро Кулеба днями перебував візитом у Китаї на запрошення китайської дипломатії Ван Ї. Наскільки цей візит має вагоме значення для України і К Н Р?
Ну, дивіться, я думаю, що для України це в очах українських посадовців має вагоме значення, але по факту цей візит не буде мати такого ефекту для України, на який наша країна розраховує, адже основна мета – це досягнення миру, пошук якби провідника цього миру або країни, яка зможе домовитися з Росією, грубо кажучи, про припинення бойових дій і е, якби встановлення миру на наших умовах. Але, на жаль, для Китаю це не є пріоритетом, тому що, по-перше, Китай є стабільним партнером Росії, який надає Росії військову підтримку, інформаційну, політичну та економічну. І водночас е, жодної такої підтримки ми не отримували е, як країна, яка постраждала від нападок Росії, від агресії російської. Тому е, казати про те, що це буде і цей візит призведе до якихось конкретних змін, ну, я не можу таке казати, хоча я розумію, що такі надії в нашій країні існують.
А що може змінитися після візиту Кулеби до Китаю у китайсько-українських стосунках, на вашу думку?
А, можливе поглиблення економічних стосунків, які і так є достатньо глибокими, але а, насправді, знову ж таки, в політичному сенсі Китай стоїть на своєму і протягом двох з половин-, з половиною років повномасштабної війни і до того, з початку війни у чотирнадцятому році, Китай не проявляв активної позиції щодо підтримки України і наразі цього не буде робити.
Пані Марія, ми з вами вже говорили, що Китай підтримує наразі Росію. І скажіть, будь ласка, чому вигідно Китаю дотепер тримати нейтралітет у війні російсько-українській?
Ну, як я і сказала, Китай дуже активно підтримує Росію, і вже є факти того, що а, не тільки інформаційно, але і військовою, військовим озброєнням або а, запчастинами для ремонту і будівництва техніки військової. А, тому це не можна назвати нейтралітетом в апріорі. Але я вважаю, що поразка Росії для Китаю є невигідною. Це теж авторитарний режим, так само, як і Росія. Вони також проводять дуже агресивну зовнішню політику по відношенню до своїх сусідів, і ми бачили це а, з середини минулого століття, з окупації Тибету, етнічної, етнічності, етнічності уйгурської, і зараз через погрози окупації Тайваню.
Тому вони мають ціннісне співпадіння з Росією в цьому питанні і підтримують одне одного, і Китаю вигідно також, щоб Росія перемогла хоча б на якомусь етапі, тобто окупувала хоча б якісь землі і залишилася на них без супротиву України, адже тоді це буде посилювати російський режим і тим самим посилювати е, прагнення Китаю до окупації Тайваню.
Пані Марія, бачимо, що українська влада і українська дипломатія нині активно працює над організацією другого мирного саміту, який вже може відбутися на початках осені цього року. І якраз бачимо, що в рамках цього візиту Кулеби до Китаю обговорювався один момент, був, власне, він на порядку денному, це саме сигнал Китаю про те, що Україна хотіла б бачити цю країну у цьому майбутньому заході міжнародному, у саміті миру. То чи вдасться переконати, чи вдалося переконати, зокрема, главу китайської дипломатії, аби Китай представив від своєї країни учасника у майбутньому цьому саміті миру, і взагалі, яку позицію він може, яку риторику провадити у подальшому, зважаючи на те, що, сподіваємося, він таки приїде у Катар, чи де б це не було?
Ну, по-перше, позиція Китаю полягає в тому, і вони це оголошують активно, що перемовини мають іти між Україною та Росією, тобто мирний саміт без Росії з боку Китаю це не є ефективним заходом, тому що вони хочуть звести наші країни для мирних перемовин, і, звісно ж, що наразі це не є е, можливим, адже Росія не поступається в своїх амбіціях, агресивних амбіціях захопити Україну жодним чином. Тому е, участь Китаю, як минулого разу, була дуже непевна до останнього моменту, коли вони відмовилися, і Україна пішла на дуже багато поступок у своїх е, меседжах, пом'якшила багато меседжів заради того, щоб досягти все ж таки участі представників Китайської Народної Республіки у тому саміті. Я думаю, що така ж сама стратегія буде використовуватися і перед наступним самітом, але знову ж таки складно передбачити, яка реакція буде у Китаю, тому швидше за все це буде п'ятдесят на п'ятдесят шансів до останнього моменту, як це було і в попередній раз.
Пані Марія, і зараз бачимо, є думки про те, що візит Кулеби до Китаю – це така собі підготовка до візиту або можливої зустрічі глав держави Україна, глав, глави, відповідно, Китайської Народної Республіки. То наскільки це імовірно вже, можливо, навіть в найближчому окресленому майбутньому?
Ну, дивіться, ймовірність цього існує, оскільки українська держава, офіційна Україна, вона відкрито просуває це питання, що Україна та Китай мають співпрацювати, тому я думаю, що наші посадовці будуть продовжувати працювати над цим питанням з надією на краще, але, ну, згода від Китай, з китайського боку може не надійти. Знову ж таки, через те, що Китай сприймає Росію як свого партнера, а Україну все ж таки як е, більше як країну, з якою вони ведуть економічні стосунки і все. Тому Україна для Китаю не є пріоритетом і, з, на мою думку, маловірогідна згода з боку китайської сторони на зустріч на найвищому рівні.
Пані Марія, і цікаво після цієї зустрічі, чи можливий такий розвиток подій, як вже китайський дипломат приїде в Україну, аби, так би мовити, ознайомитися з станом справ тут, в нас, у воюючій країні?
Ну, представники офіційного Пекіну неодноразово були вже в Україні, і у нас працює активно в Україні посольство Китайської Народної Республіки, тому це дуже ймовірна ситуація, і вони проводять свою роботу в Україні, і вони активно якби залучаються до цієї роботи, і в цьому немає нічого якби неочікуваного, якщо після цього візиту може хтось з представників Китаю все ж таки зробити відповідний візит, але ну, на нижчому рівні до України.
Е, Пані Марія, скажіть, будь ласка, чи вдалося зблизити позиції країн в плані бачення війни і шляхів її завершення?
Ну, знову ж таки, дуже складно аналізувати ті, ті брифінги, які проводить Китай, або, наприклад, ті прес-релізи, які вони публікують, тому що те, що говорить офіційний Пекін, і те, що робить офіційний Пекін, це зазвичай дуже різні речі. Тому е, ті меседжі, які висловлюють, наприклад, на офіційних зустрічах представники Китаю або публікують на своїх ресурсах, вони можуть не співпадати з реальністю. Тож ми будемо бачити, коли пройде трошки часу, але насправді я вважаю, що а, зміни в позиції Китаю, точніше в діях Китаю не буде, не відбудеться після цього візиту. Як була співпраця Росія-Китай, так вона і продовжиться.
Пані Марія, і на завершення, то на вашу думку, чи правильно ми розуміємо, що в найближчому майбутньому Китай таки не зможе стати миротворцем у російсько-українській війні?
Хіба що на умовах Росії, що абсолютно не підходить нам, як Україні, так і нашим західним партнерам.
Зрозуміло, дякуємо вам за включення і за коментування візиту Кулеби до Китайської Народної Республіки. Отож, нагадаю для глядачів та слухачів, що спілкувалися із представницею Східноазійського офісу Ліберально-Демократичної Ліги України Марією Макарович. Пані Марія, на все добре і тримаємося.